Комплектація. От мануальчики тут зрозуміло. По-перше, охеренний чехол. п'ять магазинів на п'ять набоїв. То, що я казав, зубик ВК. Зроблені вроді моцно. чотири, е, п'ять магазинів по три набої. Ось такі от закриті з клапанами підсумок на чотири магазина. Ну, напевно, можна ставити і два плюс два, а можна просто чотири на п'ять з системою Моллі в акупаді розмальовані. Це, як нам пояснили, перехідники під ем шістнадцять. Це чистілка Оріс. Тобто це якби, перепрошую, Otis. А от навіть пише Clear Kit M двадцять шість. Ну і сам апарат. Тут отак він лежить в зібраному стані, зразу з ремінцем. Зі всім всякими цими м'якушками. Коротше, от така от класна штука.